Невинна на перший погляд пилюка може викликати в людей серйозну алергію. В Ужгороді офіційно зареєстровано дев'ятсот алергіків. І ця недуга не залежить від того, наскільки чисте в нашому краї довкілля.
Когда стали исследовать, что же мы на самом деле вдыхаем, исследовали воздух э, за окном и воздух в жилищах, выяснилось, что экология совре- жилища современного человека в восемь-десять раз хуже, чем экология за окном. При всем том, что, казалось бы, такая э, урбанизация, э, строительство с помощью всевозможных новых технологий и новых строительных материалов, высокая загазованность атмосферного воздуха, тем не менее воздух на улице чище и благоприятнее, чем воздух внутри жилища.
За рік у середньостатистичній квартирі назбирується тридцять-сорок кілограмів пилу. Алергію спричиняє мікроскопічний кліщ, який міститься в пилюці. Він живе в килимах, м'яких меблях, іграшках тощо. І, як запевняють спеціалісти, просто підмітати приміщення недостатньо.
Вологу прибирання, яку рекомендують робити лікарі, можна робити кожен день, але килим ви хоч і пилисосите, ви знімаєте тільки верхній шар пилюки, тобто свіжої, те, що впало з будівельних, хімічних якихось пилу, там, табачний дим, це все осідає вглиб килима і воно зав'язується в корні.
Щоб полегшити алергію на домашній пил, необхідно знизити концентрацію алергену. Треба регулярно прибирати приміщення і раз на тиждень прати подушку та ковдру за температури понад шістдесят градусів.
Косичку из болота сами, понимаете?